Андрій Риженко з нами, капітан першого рангу Військово-морських сил Збройних сил України, заступник начальника штабу з військово-морських сил Зе Ес У у четвертому-двадцятому роках, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, вітаю вас.
А, добрий ранок.
Радий бачити і чути. Ну, ми тут з Христиною трохи говорили про Трампа, Гренландію, але зараз будемо говорити, ну, власне, з прив'язкою мінімальною до Трампа, можливо, не мінімальною. Полювання за танкерами. Трамп почав атаки на танкери, ми це всі помітили, і не зустрічає протидії. Китайські танкери, кажуть, просто розвертаються в Атлантиці і рухаються назад, а російські кораблі, як сказав Трамп, просто зникли, в... не встигли оком змигнути, як вони зникли і не допомагали своїм танкерам, які були арештовані. Чому? Ну, перше, дайте характеристику цим полюванням за танкерами, наскільки це якісно, професійно робиться, і дійсно, чому немає протидії від тих держав, які зацікавлені в цій роботі, вивозі венесуельської нафти. Будь ласка.
Ну, дивіться, хтось в світі недавно вирішив, що існують тільки його національні інтереси і закони, а на все інше можна нехтувати. Справа в тому, що у кожної країни є система національної безпеки і є закони, які, ну, кожна країна хоче, щоб їх підтримувались і сусіди, і інші країни. От получилась така ситуація, що після початку повномасштабної агресії проти України цивілізований західний світ прийшов до того, що Росії не треба давати кошти за продаж нафти. Тому що, до речі, на початку двохтисячних років якраз завдяки західним інвестиціям і технологіям Росія відновила от, видобуток нафти, газу і почала от, значить, заробляти дуже-дуже добре. От. Ну, до певного часу ні Сполучені Штати, ні Великобританія, ні Євросоюз не звертав увагу на те, що на заміну от тих танкерів західного, ну, західних країн, Західної Європи, які привозили нафту до початку війни проти України, прийшли танкери так званого тіньового флоту. Їх стало дуже багато, понад тисячу. І Сполучені Штати, і Велика Британія, і Євросоюз, інші країни, і Україна, до речі, впроваджували санкції проти тих танкерів, але працювали вони дуже-дуже повільно. Ну, звичайно, Європа, вона відмовилась приймати ці танкери на ремонт, на обслуговування. Вони відмовились страхувати їх вантажі. Там, ну, таке це було зроблено, але ну, Росія, вона завжди знаходила, як обходити ці санкції. І вони обходили їх навіть не там, не, не, ну, не то, що там в Венесуелі чи Ірані, а вони обходили їх в Євросоюзі, коли танкер з Новоросійська приходив на зовнішній рейд, не входячи в ті води Румунії, і привалював нафту на танкер, який виходив з румунського порту, який належав компанії «Лукойл», потім завозив в Румунію. Так само було, до речі, в Греції.
От. І от, ну, рано чи пізно оця от контрабанда нафти, вона почала а, в першу чергу заважати національним інтересам. Ну, в даному випадку Сполучені Штати. У Сполучених Штатах дана да, така досить давнішня проблема з країнами Південної Америки певними, тому що там, ну, ще з радянських часів дуже серйозний вплив Радянського Союзу, підтримка комунізму, все це існувало на контрабанді нафти, на наркотиках, а ці наркотики постачали Сполучені Штати. Ну, в общем-то, збігли такі обставини, в общем, Сполучені Штати, Трамп вирішив, що це е, е, ну, дійсно зараз там якийсь пріоритет для, для Сполучених Штатів, воно, чи частково так воно і є, і почалася активна кампанія. А Сполучені Штати не є частиною Конвенції міжнародного морського права вісімдесят другого року. Вони її підтримуються, вони там досить серйозно за ній слідкують, але не, вони не є її підписантами. Тобто ця конвенція не є законом в Сполучених Штатах. Хоча це, наприклад, ця конвенція є законом в Україні, ця конвенція є законом в Російській Федерації, ця конвенція є законом Великої Британії. Її потрібно виконувати як міжнародне зобов'язання. Що стосується Росії, є одна така цікава річ. Ви пам'ятаєте, що в двадцять першому році Росія змінила свою конституцію, і там був доданий такий цікавий момент, як якщо міжнародні зобов'язання заважають національним інтересам Росії, то Росія просто може їх не виконувати. Тому, коли Росія каже там щось, що треба виконувати Конвенцію міжнародного морського права в частині, що стосується перше, друге, третє, то можна зрозуміти, що вони, ну, лукавлять як мінімум, тому що вони цього не роблять. Тим більше, ну, відверто кажучи, що стосується України і Росії, зараз іде війна, і це, і ця конвенція взагалі не, вона не, ну, не працює. Інша справа, що, наприклад, ну, от в Україні у нас є закон про санкції, а, і є механізм впливу на ті, хто порушують ці санкції, в тому числі і на морі. І треба дивитися, що там є, чого там немає, і діяти дуже обережно. А коли Сполучені Штати, для того, щоб робити такі операції, як Сполучені Штати робили біля Венесуели, треба серйозну таку правоохоронну систему і сили. Це коштує, ну, я думаю, десятки мільйонів доларів проводити такі операції протягом одного місяця. А от, але Сполучені Штати можуть собі дозволити, тому що їх берегова охорона, яка є правоохоронною структурою, по потужності своєї входить в десятку військово-морських сил світу, хоча не є військовою структурою. Звичайно, туди долучаються військові, тому що операції по примусовому захопленню суден, верніше огляду суден, це така а, прерогатива сил спеціального призначення. От. Ну, <clears throat> в принципі, ефект це мало. Тим більше, що зараз виявляється, що ці судна, які ходили в Венесуелу, вони, скоріш за все, возили не тільки нафту, а й інші дуже цікаві речі, які підтримували і, до речі, війну Росії проти України, і інші процеси, де були, ну, які були залучені в тому числі і терористичні організації. Зараз Великобританія, ми бачимо. Великобританія подивилась, у них є закон вісімнадцятого року, який каже, що Збройні сили Великобританії можуть примусово зупиняти, оглядати судно, якщо вони порушують санкції, які впроваджені урядом Великобританії, або у них немає прапору. Ну, до речі, от то, що немає прапору, це напряму є параграфом Конвенції міжнародного морського права. Якщо судно не має прапору, воно не має права здійснювати навігацію. Ну, по санкціям це порушення національного, національного законодавства Великобританії. Поэтому я думаю, що це в, в інтересах України, тому що, опять же, з кожного мільярда щоденно доларів, які отримує Росія від продажу нафти, півмільярда йде на утримання того війська, яке знаходиться на окупованих наших територіях чисельністю понад сімсот тисяч осіб. Поэтому дивимось, ну і как би адаптуємо цю, цю практику, але дуже-дуже виважено, скажімо так.
Угу.
Я би хотіла тільки додати, що аналізуючи там графіки і інформацію, яка стосується е, російських надходжень в бюджет, а отже і на війну від продажу нафти, е, то об'єм, наприклад, відвантажень російської нафти от суто в грошовому еквіваленті продовжує залишатися на найнижчому рівні зараз за е, останні роки. Загалом же весь смак ситуації в тому, що е, дуже низькі ціни саме на відвантаження, через що російські нафтовики е, мають втрати, і бюджет Російської Федерації недоотримує відповідних необхідних йому грошей. А я б з вами, пане Андрію, ще обговорити питання суто оцієї роботи по е, тіньовому флоту Російської Федерації в, Чор- в Чорному морі, тим паче, що, вочевидь, є окремі прецеденти, які закликають нас до розмови. І агентство Reuters, і агентство Bloomberg, та і, прости господи, російське державне агентство РІА Новості вчора повідомили про те, що були в Чорному морі атаковані два танкери «Матільда» та «Дельта Гармоні». Ну, а атаку на танкер «Матільда» підтвердила ще й казахстанська нафтогазова компанія «Казмунайгаз». Е, Сталося це неподалік від терміналу е, Каспійського трубопровідного консорціуму в російському порту Новоросійськ. Ну і за окремими повідомленнями, це не перевірена інформація, могло бути навіть і більше танкерів.
Агентства пишуть, що вони мали завантажити саме казахстанську нафту. Мали завантажити, це означає, що вони були без нафти на борту. Перебували в морі, чекали в черзі на отримання вантажу, зазнали атаки. Що це були за атаки, що це були за дрони, ніхто не знає. Ну, ситуація в Чорному морі безпеково дуже нестабільна, всі ж ми розуміємо. Постраждалих серед екіпажів, кажуть, немає, та й в цілому судна могли залишитися на плаву. Але от питання, їхній потенціал по завантаженості нафтою, от чим був він уражений. Як ви розглядаєте зараз оці процеси, які вже стали м, такими традиційними для Чорного моря наразі?
Ну, дивіться, перше по коштам. Дійсно, прибуток трохи падає від того, що і Україна протидіє, і партнери протидіють, і санкції, в общем-то, вони недостатньо, але працюють. Є така, ну, то, що я бачу там в засобах масової інформації, знову ж, за минулий рік вони не недополучили порядка двадцяти-тридцяти відсотків прибутків, очікуємих від продажу нафти по різним причинам. Але справа в тому, що те, що вони отримують, їм достатньо для ведення війни. Тому що це знову ж це сто п'ятдесят мільярдів доларів на їх військову машину. Я можу вам сказати, в дев'яносто п'ятому році бюджет Міноборони Росії складав шість мільярдів доларів. Я це знаю дуже добре, тому що я служив на В М С України, на кораблі, на Сагайдачному, і поруч з нами в Севастополі стояли їх кораблі. Так от, в дев'яносто п'ятому році російські кораблі виходили в море один, два, три дня на рік, тому що у них просто не було пального. Зараз, коли їх бюджет зріс в тридцять разів за рахунок продажу нафти, то вони, бачите, і угрупування таке тримають, сімсот тисяч осіб на території України, а це, ну, це триста мільярдів російських рублей на добу, щоб тільки утримати, підтримати таке угрупування. Поэтому, на жаль, ну от, кошти є, і їх просто багато. Обсяги виробництва Російської Федерації нафти п'ятсот мільйонів тонн на рік. Ну, це дуже-дуже багато, це в двісті п'ятдесят разів більше, ніж робила Україна, наприклад, щоб також для порівняння. Поэтому тут треба працювати і треба цю суму збивати. А от, по-друге, що твориться в Чорному морі? Бачите, Чорне море, специфіка такова, що воно невелике. В межах Чорного моря немає фактично нейтральних вод. Є виключно морська економічна зона, ну, тому що по габаритам воно, ну, невелике. І ви, поэтому тут, коли Україна робить якісь акти такі по, по перехопленню оцих танкерів тіньового флота, треба бути досить обережними і, я би сказав, що треба погоджувати і заручуватися підтримкою наших партнерів по Чорному морю. В першу чергу це Туреччина, це Болгарія, Румунія. От, до речі, я десь три, три дня тому назад була інформація, що навіть Грузія зупинила танкер тіньового флоту, що також дуже, дуже, ну, как би позитивно для нас. Що стосується оцих атак по... Але, ну, є особливість в тому, що якщо ця атака відбувається в межах тервод Російської Федерації біля Новоросійська, то тут, ну, как би питань взагалі немає, тому що це територія супротивника. Вони наносять такі удари по нам регулярно. Ну, на жаль, ну, це, це війна. Інша справа, що діє гуманітарне право, є певне обмеження по застосуванню сили, є об'єкти, які мають імунітет, ну, це і медичні об'єкти, заклади, це заклади дипломатичних установ, цивільні об'єкти. Але, ну, треба розуміти, опять же, що якщо от, оця от термінал нафтовий, дійсно, це не перший раз, але, ну, треба ж зрозуміти, ну, колегам з Казахстану, що це, можливо, не саме безпечне місце зараз продавати цю нафту. Тим більше, що якщо термінал знаходиться на території Росії, то ми ж розуміємо, що він на цьому також заробляє серйозні кошти. От, поэтому тут, можливо, є сенс просто переорієнтуватися, куди ви постачаєте цю нафту і де ви її завантажуєте. От, поэтому тут, как би, питання таке спірне, і це його, опять же, треба вирішувати в такому дипломатичному аспекті і, е, звичайно, постійно обновлювати нашу законодавчу санкційну базу для того, щоб обґрунтовано доводити, що даний об'єкт вважається нами як об'єкт, який підтримує ведення війни Росії проти України, підтримує те, що Росія виробляє ракети, наносить удари, вбиває мирних жителів України. От таким чином, я думаю, ну, треба будувати таку систему. Дуже багато чого зроблено за ці чотири роки, тому що на початку війни взагалі не було поняття таке, що тіньовий флот, інформації зараз багато, але треба продовжувати.
Угу.
Але треба не забувати, що ну, наша, наша стратегічна центр тяжіння України – це підтримка партнерів.
Так.
І ми її маємо постійно, ну, впевнюватися, що будь-яка діяльність її підтримує цю, цей центр тяжіння.
Корелюється із позицією партнерів. Дякуємо вам. Дякую, пане Андрію. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України, заступник начальника штабу В М С З С У з дві тисячі четвертого по двадцятий рік, стратегічний експерт компанії «Соната» і людина, думка якого про море реально має вагу.